Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 15 років тюрми за держзраду Шарію нарешті винесли вирок. Вінницький міський суд визнав проросійського пропагандиста Анатолія Шарія винним держзраді. Його засудили до 15 років позбавлення волі. Про це написав сам Шарій в своєму телеграм-каналі. Офіційного тексту рішення суду наразі немає в відкритому доступі. Серед обвинувачень ведення антиукраїнської діяльності в телеграмі Ютуб, поширення дезінформації на користь РФ, участь у постановчих відео з допитами українських військовополонених. Шарій – один із фігурантів реєстру зрадників руху «Чесно». Він регулярно з'являвся в ефірах телеканалів Медведчука і Мураєва, поширював наративи Кремля, дискредитував ЗСУ. Зазначимо, Анатолій Шарій відомий в інтернет-мережі українофоб, відеоблогер, колишній журналіст, пропагандист Кремля. Знаменитий як автор величезної кількості відеороликів з їдкою критикою української влади з 2014 року, характерний стиль перекручування фактів, упередженість, прикрашання, сарказм, явна проросійська риторика. Рідна сестра Олена називає Шарія аферистом, злодієм і педофілом. І ось це створіння, яке вже давно покинуло Україну і продовжує поливати її брудом, пише уже із-за кордону, продовжує продукувати фейки на догоду російській пропаганді. І ось зараз, коли увесь світ побачив шокуючі кадри звільненої Бучі, які демонструють усю ницість, гидотність російської армії, показують те, як вони познущались з місцевих жителів, поплічник Кремля Шарій вирішив перекрутити факти і всьому звинуватити кого вірно українців. Про це пише в телеграмі Олексій Гончаренко. А ви знаєте, хто допомагає російській пропаганді в тому, щоб сказати, що Буча – це фейк? Ви знаєте, це Анатолій Шарій. Цікавий факт в тому, що солов'їний помьот різко щось там сам постить, а в основному канал з репостами. Але ось шматок потрібного відео, вирізаного із стріму о 10-й годині, відразу запостив збіг. Толя Шарій так само причетний до тих тисяч убитих в Україні, як і Соловйов і Скабєєва, констатує нардеп. А сам Шарій переконує у своєму ролику, що нібито українська артилерія накрила Бучу перед тим, як увійти в місто, але чого можна було чекати від людини, яка давно вже втратила все людське. Раніше підозрюваного в держзраді України блогера Шарія знайшли в Іспанії. Українські активісти відзначили місце знаходження будинку Шарія на карті, зазначили, що поруч з оселею завжди перебуває охоронець. Власне, там і сталася зустріч активістів і Шарія. Люди закидали пропагандисту роботу на Кремль, на що той істерично кричав, щоб йому показали хоч одне відео, де він виступає проти України. Між ними і людьми сталася невелика сутичка. Хоча поруч стояв охоронець, який не давав конфлікту розгорітися наповну, інакше Толіку точно довелося б вмитися сльозами після спілкування з українцями. Пощастило пропагандисту, на жаль, але ще не вечір, друзі. В той же час телеграм-канали стверджують, що Шарій закінчить як Портнов одразу після того, як перестане бути потрібен росіянам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.